Що стосується політичної кризи в Сполучених Штатах Америки, яка розпочалася з приходом Трампа на посаду президента, яка зараз проявляється всюди, то це тільки початок політичної кризи. За політичною кризою ми будемо бачити потім економічну кризу, і, звичайно, від цього буде потерпати американський народ. Зараз, знаєте, як жарт, як анекдот, показують інколи там відео з супермаркетів Сполучених Штатів, як американці б'ються за яйцями. Бо в них яєць уже не вистачає своїх. Вони звернулись до Данії, а Данія відмовила їм. А що? Тому що вони наплювали на Євросоюз. Пам'ятаєте, як Венс приїжджав, і які заяви він там робив у Євросоюзі? Є ж така класна приказка українська, яка гукнеться, так і відкликнеться. Але ми не будемо радуватися тому, що там будуть негаразди в майбутньому в самих Сполучених Штатах Америки, дай Боже, щоб там все було добре в них. Але про що зараз іде мова? Мова йде про те, що у нас на протязі там останніх 70-80 років після Другої світової війни був дуже потужний демократичний Євроатлантичний союз. Євроатлантичний, тобто це Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Європа зробила Євросоюз, спільно з Сполученими Штатами Америки зробили військовий союз, військово-політичний союз, це блок НАТО. І ці інструменти доволі стабільними були на протязі от багатьох десятиліть до останнього часу. А зараз як ці геополітичні плити, вони якби зрушилися, і вони зрушилися вже назавжди. Так, як було, вже не буде. Що це означає? Це означає, що всередині в Сполучених Штатах появився не просто такий, ну, скажімо, одіозний чоловік, як президент Трамп. Там появилася ціла когорта людей, політичних, скажімо, політичного активу, політичної еліти, яка сповідує абсолютно недемократичні засади. От Америка століттями була оплотом демократії. Століттями, ну, якщо бути точним, в районі, десь, якщо я не помиляюсь, 230 років у них демократія – це якби, ну, тема номер один і оплот. Після прийняття Конституції Сполучених Штатів Америки, там біль про права. І я читав ці документи, вони мені були цікавими, в інституті я їх вивчав. Це дуже цікаві документи, про це окремо можна багато говорити. І дякуючи цим демократичним засадам, які були прописані в них в їхній конституції, батьками-засновниками, вони от зуміли стати цим оплотом демократії. Що відбувається зараз? А зараз цей корабель розвертається не на 20-30 градусів, а розвертається на 180 градусів. Тобто він розвертається по великому рахунку в авторитарну сторону. Тому що Трамп сам по собі, по своєму, скажімо, архетипу, він авторитарна людина, він диктатор по великому рахунку. Це його така природа. Відповідно, таку команду біля себе він політиків зібрав і адміністраторів. Ну, в дійсності, не для світу, не для самої Америки нічого хорошого в цьому немає.
Чи можна зробити висновки про те, що демократія як політичний устрій себе вичерпали, опираючись на ті речі, про які я зараз говорив? Думаю, що ні. Діло в тому, що в світі є два політичних устрої – це автократія і демократія. Ну, автократія – це диктатура, одна із форм, це абсолютна влада в руках однієї людини. Ну, ми знаємо приклади Росія, Китай, Північна Корея. Ну, це чіткі приклади, там Іран, це чіткі приклади автократії з різними забарвленнями там. І є демократія. Демократія передбачає управління колегіальним і збалансованість гілок влади для того, щоб не допустити захоплення влади окремо взятою людиною чи окремо взятою групою людей. Знаєте, демократія на сьогоднішній день дала велику тріщину таку, якщо так можна сказати, в вигляді Сполучених Штатів Америки. Але це абсолютно не означає про те, що вона устаріла як політична система. Ні, це не так. Навіть по тій причині, що на сьогоднішній день в світі немає альтернативи третьої політичної системи. Ну, тобто ми знаємо поки що дві, а третьої поки що немає. Можливо, ті події, які є в Сполучених Штатах Америки, приведуть до двох ключових речей. Перше, це до того, що Євросоюз плюс Україна між собою ще більше згуртуються і ще більше будуть відстоювати свої демократичні свободи на фоні того політичного безладу, що зараз робиться в світі, які розпочали, по суті, лідери вже демократії, а в даному випадку вже псевдодемократії Сполучені Штати Америки. І мало того, ті дії, які робить Трамп, вони чітко направлені на автократію. Це 100%. Це перший такий мій висновок, що зараз демократичні засади в Євросоюзі почнуть якби підсилюватися. А другий мій власне висновок про те, що, враховуючи цю всю ситуацію, зараз політичні лідери, інтелектуальні лідери, лідери різних політичних шкіл, філософи почнуть активну дискусію про те, а чи є третій шлях. Тому що шлях автократії, він точно не перспективний і він не еволюційний. І через 50, 100 чи 200 років така форма правління, як автократія, на землі, вона просто відпаде. Демократія залишається найкращою політичною системою форми управління, але далеко не досконалою. І це підтвердили Сполучені Штати Америки. Тоді стоїть питання, а чи є щось краще? І от відповідь на це краще почнуть зараз шукати найкращі уми світу. Ну, дуже хотілося б, щоб Україна була однією з перших тих країн, яка, можливо, зможе використати оце вікно можливостей для себе, яке зараз не відкривається по зближенню з Європою і, по суті, входженню в Євросоюз не стільки по де юре, скільки по де-факто. Бо Євросоюз надзвичайно зараз зацікавлений в партнерстві з нами. Так от, можливо, Україна віднайде ту нову політичну форму, яка ні в якому разі не буде автократична, яка буде мати багато демократичних засад, але не лише їх, а буде мати ще щось краще, ще щось більш універсальне, ще щось більш надійне, чим демократичні інституції. Ну, тобто дуже хотілося б, щоб українські вчені, українські мислителі віднайшли таку нову політичну форму. Я це називаю шостий рівень соціально-політичних стосунків, тому що світ зараз живе в п'ятому, це капіталістичний устрій. Він є п'ятий по рахунку. За 2000 років, там, чи навіть за більше, ми пройшли 4 етапи. Зараз ми знаходимося на п'ятому соціально-політичному економічному етапі, який називається капіталістичний, і вже в ньому знаходимося 400-500 років. Він вже знаходиться в стадії свого занепаду, і те, що ми говоримо, в цьому є підтвердження. І має народитися шостий новий соціально-політичний устрій, і відповідно під нього має народитися якась інша нова форма, не автократія, подібна на демократію, але краща, ніж демократія. Можливо, українські <laughs> уми якраз це й придумають і покажуть світу таку досконалу політичну форму устрою. Шановні друзі, як завжди, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити вподобайки, коментарі або все те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.